Ну, я вазу розбив. От чорт.
<laughs>
Я не спеціально.
Тобі не привикати.
Мене Дамблдор приб'є.
<laughs> Так, і тепер того метелика куди? Ой!
Я не знаю на що. Я не знаю.
Метелик, ти живий? <laughs> Він щось так впав, як мертвий прям. Угу.
Я маг, чуваче. Що тобі ще стало?
Ходи сюди.
Вода кедавра.
А во-во-во-во, дивись! Дивись, давай відкинемо просто предмети, які нам не потрібні. Нам...
<laughs> З радістю. Якби їх можна було замінити, я б вже давно цим зайнявся.
<clears throat> Я всі варіанти скажу, не переживай.
Давай.
Йо, хей, привітки, з вами я, Alsik та Васічок.
Привіт, привіт.
І так, ми продовжуємо і грати, вгадайте що? Правильно, <laughs> Escape Simulator. І так, ми продовжуємо <laughs> грати в DLC Magic.
Угу.
І це вже буде друга кімнатка, що лі? Другий виклик наш. Ця кімната називається Зал хронометрії, або хронометричний зал, або просто хрін з медом. <laughs> Ой, я перепрошую, я забув ще один варіант від Васічка. Хрін і ковбаса. Саме так. <laughs> Ну що, ти готовий?
Це обов'язково, так? Але ти гніда.
Саме <laughs> так. Це була твоя ідея.
Я просто тобі крінжі навалюю в ТГ, а він мені її читає. Дуже дякую, дуже дякую.
То все його варіанти. Мій варіант зал хронометрії. І що, ти готовий?
Ніби.
Наскільки ти готовий?
Та щось таке собі.
Ага. Я понял. Так. Ух, вау.
Угу.
Вау. Що це таке? А як це так? А що це таке?
Ну, це Escape Simulator. Добрий день.
А, я тут думаю, що ми тут робимо? А то Escape Simulator. О, диви, під нами годинник.
Дорогий учне. Чуєш, я читаю тобі.
Давай, давай. Давай, давай.
Дорогий учне, не забувай, у скрутні часи час твій найбільший союзник. Я зачарував для тебе два посохи. Я зачарував для тебе посох. Посох часу, мій шедевр. Один перемотуватиме час вперед, інший назад. Вони ще не ідеальні, вони працюють лише з об'єктами, які мають навколо себе дуже помітну магічну ауру. Удачі.
Ауру.
Там два посохи все ж таки. Так.
О, гляди, гляди, гляди.
О, бачиш, дивись, вот магічна аура, бачиш, зломана. Оце нам треба посох часу тут.
Або бачиш, в мене посох часу.
Ось. Ага.
Бачиш? І я повернув, я так розумію, цей годинник. Але оце не повертається вже, бачиш? Гляди, бачиш, оця штука не повертається назад.
Добре, зараз. Бо тут ти, напевно, час вперед мотаєш, а не час назад.
А, ну та-та-та.
О, у мене є ключ, старий ключ. Скажеш, де застосовувати, моє застосовувати. Ага.
Ага. О.
Книжки, гласіш.
Не хочете.
Тут треба прям, бачу, дуже багато магічної аури і прям дуже потрібно. Типа всюди її вставляти десь.
О, а тут щось робиться. Ага. Треба буде знайти ще якісь частинки, напевно. О, дивись, диви, диви. 8106.
Де?
8106. Вот пароль, бачиш? 8106. Де його вводити?
Круто, я ще нічого не знаю.
А вот, вот.
Я не знаю.
Вот його вводити.
Де?
8. 1, 0, 6.
Один.
О.
І що дали? О.
Якусь рамочку. Да-да.
О, чуєш, тут яблуко, диви, яблуко є, і на нього має теж сонце.
О, зараз. Секунду. А там монетка.
О, чуєш? Silky box, диви, ще знайшов.
Так.
Ще якийсь боксик.
Угу.
Ага, во ключ. А во ключі застосовувати. Три ключа треба тут.
Угу.
Не?
Окей.
А, ні, то...
О. А ну.
А, він зламався. Попробуй, чуєш, зремонтуй його.
Давай, давай, давай.
Часом.
Ні, я вперед роблю, а тут треба посох назад.
О, мишка. У мене є ключ мишка, у мене ще... Дивись, в мене є таке коло. Десь да.
Зараз, зараз, зараз.
О, рамка. Рамку сюди, до речі, треба на цифри оці.
А, чекай, це треба.
Диви!
Що?
Ось сюди. Бачиш, рамки сюди треба ставити, і вони щось, бачиш, рухаються.
Угу. А там друга. Ти забрав ту рамку, так? Окей.
Дивись, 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 в мене є отака штука, як присядь. І отаке.
Угу.
Ну, є ще інструкція, але то, що я читав вже на початку.
О, монетка. Чи що це таке?
О, тут час. Час треба якийсь мотнути.
Гляди, воно може бути, чуєш, дивись? Воно може бути ось тут, бачиш? Тут тварини всякі. Гляди. Оця штука, напевне, тут. І бачиш, і час, оцей годинник цілий.
Можливо, можливо.
Типу на підлозі.
Добре, давай поки що на стіл ставити. Так, чекай, оце я вже просто.
Оця штука дивна.
Блін, я вазу розбив. От чорт.
<laughs>
Я не спеціально.
Тобі не привикати.
Мене Дамблдор приб'є.
<laughs> Так, це треба сюди. І треба буде знайти якусь.
О, чуєш?
Ага.
О, тут метелик. Метелика треба зробити. Зробиш?
О!
На.
Чекай, а що я зробив? Я не розумію.
Або, сюди.
Секунду. Давай, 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 де ти є? А, поняв. Зараз, секунду.
О, що зробив? Що зробив? Круто. Дуже круто. Молодець.
Дякую.
Ах ти як не.
<laughs> Я зробив метелика.
Так.
<laughs> Так, і тепер того метелика куди? Ой!
Я не знаю нашого. Я
Метелик, ти живий? <laughs> Він щось так впав, як мертвий прям. Куда тебе? Коротше, ви не подумайте, він насправді живий.
не в'єм.
Так, він просто вирішив тут віддихнути собі, полежати. О, що це таке? Вау. О, а тут що?
Так, я... Ну, нам, походу, цю штуку треба скласти, що по центрі, але для того нам треба... Ага, нам для того треба посохи два. Ти маєш один посох.
О.
Де другий? У нас є... Ворона, кабан, щось дерево.
Та, я маю один посох. Другий, напевне, вийде, дадуть нам, напевне, що...
Ще якісь. Так, тут є години, прикол.
Не знаю, звідки. Нема варіантів. О, а це що таке? Ха. О, а це... Чекай, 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 оце.
Яку годину? Може десь є. Чуєш, десь може є година, яка треба, ні? Не знаєш часом?
Ні. Але я можу міняти пори року.
Де?
Ось тут. Картини пори року. Гляди.
Ну, це прикольно. Подивись, може щось будеш бачити.
Угу. Не бачу тут.
Так, ключ. Чекай, ключ зламаний, до речі, ще потрібен, тому я поставлю, поки посоха не знайдемо, щоб щось ми скрафтили з тобою. Дивись, є ще така загадка, дивись, дивись, дивись.
Давай, давай, давай. А, я її бачу, але я таки не поняв, що вона робить. Щось дивна штука.
Ну, я теж нічого не розумію.
Зірка, місяць, якісь такі іерогліфи.
Отут якісь, коротше, о, чуєш, це метелик, походу, і тут якісь... Треба лінії, бачиш, чи що?
О! А вот вони.
Є щось там на метелику було?
Є, гляди. Тако. З цього боку ось так.
Ну, давай. Ага, роби, роби.
Ось такі. Ось тако. Єй! Що це? О!
Йоу, о, це посох часу. То дай мені один, чуєш?
Я чарівник! <laughs>
Дай мені один. <laughs>
Ну, добре, ну.
Він здрів. Капець. Добре, в тебе вперед, в мене назад. Ага.
Ну, то я вже щось робив, але я не поняв, що воно робить. Просто час якийсь. О, давай. Угу.
Я маг, чуваче. Що тобі ще кастануть?
Ходи сюди.
Вода кедавра.
А во-во-во-во, дивись! Оця ця розгадка до цієї дошки. А ну, йди, давай. Посохом своїм оцим. Сюди тукни. О, далі.
Так, перший трикутник.
Не перший трикутник. Бачиш, місяць вже посилається на трикутник, а трикутник посилався туди.
А, поняв, добре, давай.
Все, я далі не можу далі. Місяць, походу, перший. Місяць, трикутник, оця штучка і остання звідти та.
А.
Місяць, місяць, трикутник, оця ромбічка і якась палатка, да.
Зараз, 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 зараз.
Угу.
Це палатка. О, є. Мені кристал якийсь дали.
І що да? О, круто.
Куди можна кристал запхати?
А, тут треба скласти ще дві штуки і потім, походу, їх синхронізувати, поняв?
Коротше, лишимо тут. Гляди, ще можна свічки, чуєш? В тебе час палка вперед, мене назад відмотує.
Та, я
Маємо всі зробити одинаково.
запалити, походу. Ага.
Ні-ні, ми маємо всі одинаково зробити, бачиш? Але я от назад можу зробити, бо ти забагато зробив. Маємо одинаково зробити. Ось такого. Трошки оцю збільше. Та-та-та. Ще збільше є.
Оце максимум є, це є максимум. Треба зменшити.
А.
Так.
Окей, тоді зменши цю ще.
Яку?
Оцю, де горить вогонь. Друга.
Я не можу, я збільшую. Це ти зменшуєш.
А. А, ой, точно.
Це ти прискорюєш, щоб вони танули, я збільшую.
А як запалити?
Розумів?
А як запалити?
Ні, не. Може,
А, ми можемо їх йо, пересити.
а давай я тоді всі великі зроблю. Давай. А просто поставимо їх.
Давай.
Ой.
Давай, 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 давай.
Ну, оця найбільше до найменшого положення. Все, все, це все.
Ну.
Можливо. Щось не так, ні?
А, оце поміняти місцями.
Угу.
О.
Да, красавчик, ще один кристал забирай.
Ага, сюди поставлю поки що. Угу. О, чуєш, ключик, ключик, ключ, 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 ключ.
Дивись, у нас лишилася яка загадка?
Чуєш, візьми посох і той вот.
О, точно.
Ключик зроби. О.
О, ходи сюди, то сюди треба. Я її відкрив. Ще один кристал, чуєш, несу.
О, три кристали. Їх може сюди поставити?
О, та, та. Ні?
Але вони не запихаються сюди. І це вже дивно.
Добре, то поки що ще не час, можливо. Добре, ходи сюди, дивись, яка в нас ще загадка лишилась. Є пісок.
Давай, давай.
Оця пора року ще поки що не викупаємо. Оця штучка, бачиш, з рамками і годиною.
О, гляди, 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 я потягнув за цю штуку. Бач, воно міняє.
У, ворони.
Ведмідь, ворона.
Лисиці.
Це типа послідовність, напевне.
О!
Що по черзі має йти.
Але ж, ну. А на що ми таке нажимаємо, що воно було?
А во-во-во, дивись, гляди. Ведмідь, бачиш, найголовніший. Чи що? Що це означає?
Угу.
Потім ворона, оця.
Алдервуд, Грімуар, Фоксчестер, Рейнмор.
Але де це водити? Але я не розумію, де це вводити, ці дані. Що ми?
Я теж пишу. Ходи сюди, чуєш, дивись, лишилася оця штучка. Оця, бачиш, з годиною зв'язана.
Угу.
Отут годину треба визначити, якусь зробити. І оцей прикол. З рамками ще я нічого не розумію. Чекай.
Угу, поняв. Давай зробимо годинник.
А я, походу, поняв рамку.
А, давай, що там?
Вони тягнуться до цифр, поняв, на яких вони стоять. Оце 12, це 25.
А, та, 12:25.
12, 25!
Чекай, що 12, що 25? Це 12.
12 на горі, 20.
Та.
Ой, чекай, чекай.
Ну, давай ти роби.
Десь 15, 20, 25, вот.
О.
Ну, най буде.
Мені підгадали. <laughs> Так, ще одна штука якась має бути.
Так, ще одна штука там. Дивись, є ще. От що? А що є ще?
Так, ще одна частина. Вона звідси по-любому вийде. Гляди. От звідси ля. Нам треба вирішити якось.
А дивись, а в нас ще є оцей. А, це кокон. Ладно, забув.
Та вже з ним вже все.
Я думаю, може ще щось.
Ні, мені здається, що з ним вже все.
Угу.
Нам треба поняти, що це означає. Це є. А ну чекай, один.
Добре, у нас є оце not. О, чуєш? Drag the cat round the clock.
А що? А ну покажи, покажи. Подивлюсь. А ну.
Перетягуйте кота цілодобово. Перетягуйте кота цілодобово. У мене є мишка.
А.
У нас є мишка. Або кіт.
Чекай.
А, цілодобово. А, дивись, тут годинники під ногами.
Так я ж говорив з самого початку.
А, да, вибач.
Перша хвилина гри, от ми ходимо на годиннику. Велика штука це.
Добре, я глухий за це.
О, ти глянь, глянь, глянь.
Що ти робиш? О.
Бачиш, воно світиться. Нам треба послідовність яку.
А ти годину.
Та, нам треба якусь послідовність.
Ні, та просто годину переведи з 12 до 12. Ні, ти не так робиш. Ти назад час перемотуєш, тобі вперед треба. Ага. <laughs> Я зрозумів, де кіт. Дивись. Дивись на тут. Поняв, де сова? На якій годині сова?
А.
Треба на годину поставити, я так поняв, якщо це не канає.
Ну та. Та. А от дивись, отут грифон. Це є.
12, перша, друга, третя.
Яка? Це третя.
Це кіт, правильно? Тоді він на четвертій. Тобто 12, перша, друга, третя, четверта.
Нам треба.
Він на четвертій.
Чекай.
Кіт на четвертій цифрі.
Ну.
А грифон, птах, сова на 11, 10, на 9.
Ну, дай подивлюсь.
Дев'ята, от тут має бути. А твоя на четвертій. На четвертій чи на третій? Чекай ще раз. 12, перша, друга, третя, четверта, так.
Шоста.
Добре.
Шоста це слон. Мишка у нас є. Мишка на. Мишка у нас, мишка, мишка, мишка після кота. Мишка після кота. О, я відкрився. Чуєш?
Давай. Що там?
Бачиш, дивись.
А, о, сюди, сюди і сюди.
Забери інструкцію.
Это, та. Так.
Я забрав. Так. У нас є. Що це? А, от, чуєш, людина з піском.
А, во.
Людина з піском.
Ага.
Пісок. Треба зробити, бачиш, щоб внизу було повний.
Угу.
Майже. І на горі чуть-чуть. Давай. Та-ба-ба-ба-ба. Скільки там? Яка лінія?
А, чи.
Друга лінія, повністю друга лінія.
Та, друга лінія повністю. Добре.
Отак? Ну, та є, правильно.
Так, друга лінія повністю. І що треба робити з цим?
А, далі.
Ага.
Розпалити вогонь. Вогонь, він гріється, йому холодно. Яка пора року? Зима, правильно?
О, го, давай, давай, давай.
Так, зима була. Ні? Або осінь. Осінь або зима.
Це зима, мені здається.
Угу. Ну, та сніг всюди, значить зима. Ні, йому холодно, бачиш?
Угу. Давай далі. Крутим.
Добре. Рухаємо. Він показує на ворону.
О, і пташка. О, є! Є, пташка є.
Добре, далі.
Ну, тоже все, повторяшка.
Щось неправильно ми зробили. Ні, ще ж нам би мало щось відкритись, ні? Подивіться.
Ні, ми маємо нажати цю штуку. Є.
А.
Давай, йдемо.
О, чуєш, кульки, кристали. Тут якісь кристали дали. О.
О.
Що зразу сходу зробив?
Є. Ага. Ні, ну я вже поняв, як то робиться просто.
Лол.
Дали якусь цю сферу, але що, куди її?
А мені.
На сонце сюди, типу? А що тобі дали? Що там є?
У мене дві сфери, теж було теж ще дві сфери. Якась синя така, і отака якась штучка, але тут треба вставити десь кудись.
Ага.
Я ще не знаю куди.
Що ми ще не зробили? Що це таке?
Нам треба наступні двері. Давай подумаємо логічно, де наступні. А, чуєш, чуєш, чуєш?
Що?
Грифон і різні приколи.
А, та, мені сюди, бо дракон, вогонь, напевне.
Дракон, грифон, бачиш?
Да. А ну, ні, щось не йде.
Я попробую. А, я можу, дивись, а я можу. Або це.
А, ти можеш.
І сі, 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 сі. І оце. Диви. Але чи правильно я запхав?
А.
Походу, правильно.
Блін, а я не зміг ні туди, ні туди. <laughs>
Значить, тебе ж до чогось іншого. Ну, дивись, тут.
Та-та-та.
А, тут якісь цифри. Чотири цифри. У мене коло, ромбік, зірочка, трикутник.
Та-та-та.
Ага, і в мене видно якісь цифри. Коло, ромбік.
О, а ну покажи.
Треба розібратись, бачиш? Отакі ще приколи.
Ага.
А тут що? Давай подивимося. Ага, RFL.
Вони мають бути зв'язані між собою, ці дві загадки.
Так, це є 1. Потім
А чи ти розумієш, що це один?
1, 2.
А чи так?
Це просто логічно. 5. 6. Єй!
Ну, ладно. <laughs> Я не поняв, але ладно.
<laughs> Так, давай тепер до цього. Так, ой, йо, пересете.
Р і Р перевернута. Типа, ага, Р-ка. І якщо Р перевернута, значить буде тут, так?
Угу.
Ф, Ф тут.
F.
Л це.
Потім L.
І Л перевернута, це оце, і ще раз це, отак. Хіба?
Ну, давай, най буде, най буде, най буде.
Ну, типа.
Так, потім F перевернуто.
Ф перевернута це це.
Угу. L перевернуто це тако. А, чекай, воно не перевернуто.
Ні, це L, це L, це просто L.
Ось тако. Просто L і.
А L перевернута це тако.
Та-та-та, добре. Тепер L перевернута. F перевернута.
Так. Ні, бо це.
Окей. Поняв, що F. А, чекай, вона.
Ага, стоп!
А, стоп!
Стоп!
Стоп, стоп, стоп.
Стоп! Секунда, секунда, секунда.
Не так то все просто.
Так, давай, де була F-ка? Ага, отут була F-ка. Давай ще раз. F це тако. Якщо ми перевертаємо її сюди, це, виходить, це стає вниз, а це стає вгору. Правильно ж?
Тако.
Отак, так.
Мені здається, тако, та-та-та. Так, потім просто L-ка.
Добре, тепер ще раз. Л і Л.
Просто L. Та.
Так, отак.
Добре.
Добре, тепер тут. Л перевернута. Так.
Окей.
Ф, це оце, що ми робили. Ой, не це, а це точніше.
Добре.
Потім Ф і це, походу, буде оце, поняв? Ми, типу, перевертаємо зліва направо.
Та-та-та. Та-та-та, то саме буде практично. Ну.
Типу, оце тільки просто зліва направо. І L.
І L. Чик-чик.
Отак?
Ну, по ідеї. А, чекай, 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 диви, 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 диви.
Ну, добре, але ми L.
Це є, бач, ми не довершили. Це є 50, напевно, бач, 50-ка.
Да, так.
Ні, ну тут може бути нолік. 2. І тут не хватає чого? Ой, тут щось дуже дивне. Чекай, що є R-ка?
Ну, та, але і правильно.
Що є R-ка? А, ну та. А, це, напевно, 1. 12 під.
А, може.
Є.
О, 1, 2, 5, хорош.
12, 12:58.
Добре, і нам сюди.
Так.
О, що стається?
Ху-ху.
О, диви, диви, диви. Це сюди.
О, а це сюди. О, і тепер дивись, годину треба визначити, бачиш? Але яку?
А, сонце це тінь, тінь, я тінь роблю.
А яку нам годину треба? А, нам треба оцю. Ні. Воно закрилось.
Нам треба заповнити, шукай, ану, повертай до певного місця, куди тобі треба. Це, а тепер дивись, стій, стій.
Давай. Та-та-та, давай, давай.
Ще трошечки.
Давай.
О.
Ні, тобі треба наоборот.
Менше, менше.
Та-та-та, напевно. А ну чекай.
Ну, вибери тінь, яку хочеш.
Чекай, давай знаєш що?
Треба тінь вибрати.
Давай. Давай тако роблю.
Мені здається, це по тіні треба.
Давай. Йди туди вниз.
Сюди, так?
Ну, не настільки. <laughs> Піднімай ще. Ще, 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 ще. Ще. Стоп. Чекай, чекай, чекай. А ну ще трошки піднімай. О, стоп, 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 стоп. О. Є.
Є, хорош.
Далі.
Наступне.
Далі ось тако. Є. Стоп.
Ідеально, ідеально.
Фух. Так, далі.
Тепер давай міняємося місцями.
Ух, ніфіга собі. Чекай. Є.
Ні, норм.
Фух. Що там?
О, це сюди. Йоу, там ми з тобою профі, чувач.
Та ми взагалі. Є, мама, як. Та ось сюди, сюди.
Ой, не сюди.
Сюди, сюди, от.
А, тю, я ще думав туди.
<laughs> Так.
Ах ти йо!
А, не так то все просто.
Ще завдання.
Ага.
Що ти? А, ти тут все робиш?
Оратор якийсь. Ага.
А що треба вибрати?
Я не знаю.
Ротатор це, походу, поворот, а mover це рух вправо направо.
Може, нам треба намалювати цей знак?
Але. О, да, make sense. Тоді давай тако, от сюди на трикутник правий треба визначити. А, треба вниз поставити три, походу, символа для того, щоб іменно получився оцей символ. Поняв?
Угу.
Давай, дивись, із перших, що ми можемо повернути?
Пу-пу-пу. Чекай, чекай.
Тут.
Якщо ми крутимо маленьку, наприклад, тако, а оцю покрутимо ось тако.
Угу.
Що буде?
А mover, а що таке mover? Ага.
Не поняв.
А ми переставляємо. Я походу, поняв.
Я не зрозумів. Ну і що?
Дивись, дивись. А ну чекай, чекай, чекай. Ні.
І що ми получаємо з того?
Ну, зараз, зараз, зараз. От, припустимо, нам потрібен. Давай оцей трикутник, да? Умовно, так?
Угу. Ну, давай, давай.
Тепер ми нажимаємо на mover, рухаємося вперед і на низ.
Оу.
Перекидаємо на. Ага.
Не поняв. <laughs>
Ага, стоп, стоп. Чекай, mover, ще раз ми перекидаємо на низ, на низ, на низ. Нагору, нагору. А, ми можемо собі вибрати. Але куди це А, ні, воно все одно стає на місце.
Чи ти я не розумію?
Не поняв.
<laughs>
Та я щось чекаю. А, чекай, а що робить? Ага.
Угу. Угу. Ми маємо, напевне.
О!
О, ти вже зробив, бачиш, 2 з 3.
А нам треба об'єднати.
Та, ну, зробити такий малюнок. Тепер треба.
А з ким ще об'єднати це?
Я не знаю.
A few moments later.
Дивись, давай відкинемо просто предмети, які нам не потрібні. Нам.
<laughs> З радістю.
Якби їх можна було замінити, я б вже давно цим зайнявся.
Ну постав, щоб на більшому колі була та, ну, пустота, типу, закрита. Закрий пустоту.
Ні, не обов'язково. Ми можемо по пустоті рухатись, тому почекай.
Я поняв, просто ти вот, щоб бачити всі фігури.
І... Да, ми можемо поставити там, де пустота, просто фігуру, яка нам, от, ну, типу, от, ну, нафіга вона була нам, поняв?
А, ну по факту, по факту.
Ну, куку.
Зараз. Так, трикутник не підходить. Палка не підходить.
Так.
Ця штука не підходить, ця не підходить, ця не підходить.
У
П'ять. П'ять фігур нам підходить.
мене в голові взлом. Я не можу закрити верх трикутника. Тобто, ой, чого не бере? Не бере. Дивись. Тобто я можу закрити оце, так?
Угу.
Отак, так.
Угу.
І що тепер поставити, щоб ще верх закрити? Я не розумію просто.
Та вот оце, що справа внизу.
Яка справа внизу?
Ну, справа внизу, ні? Типа.
А, це верх.
Ну от, зроби збільши.
Чекай, то нафіга нам X? Палка, палка, дві оці штуки і все. Вони одне одного закривають. Дивись, дивись. Бачиш?
Та, я поняв. Йо, пересете.
Диви.
Я поняв, та.
Чекай.
Треба було палку забрати ще.
Я можу? А, да, можу.
<laughs> Вертається назад по палку. <laughs>
Палка! Всі нерви мені зжувала.
Йо, пересете. З тими фігурами. З тими фігурами.
Добре, ми ще навіть встигаємо, йоу.
Ого. Так, куди то? А, чекай, куди то? А, все, на вихід.
Походу сюди, так.
Все, типа на вихід.
Все, на свободу.
А йо, пересете. А найби тобі добре було.
<laughs> Я тобі кажу.
З тими фігурками, то просто капець.
От. Ну це було жорстко, жорстко.
Я в шоці. То треба було просто думати масштабніше. А ми такі, знаєш, фігурка, фігурка, маленька фігурка, сюди, сюди. З маленьких фігурок треба побудувати дві палки, палка, огуречок, і от і вийшов чоловічок.
Ні, в мене не сходило, що X, коли я беру, немає якогось штуки, що закриє верх X, поняв?
Угу.
Я ж нічого не бачив. А потім, коли ти сказав то верх, я такий дивлюся, а воно ж типа і є X, якщо накладається.
Фу. Все, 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 все.
Типа, то нафіга сам X? <laughs> Правда?
Все, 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 я манав, я хочу завершувати. Це був капець. Остання прям знервувала. Але ми так офігенно йшли, нас лишалось хвилин 22.
Ні, ну це прик. Та ми встигли, ми встигли.
Я розумію, але нас 22 хвилини лишалось, як ми перейшли до останнього етапу.
Чого ти? Та ми встигли.
Ми за половину пройшли все майже. Оце ми просто
Та ми з тобою ми розумашки.
натреновані такі вже. Такі ух. Ну що ж, ми будемо, напевно, на цьому і завершувати. Наступне буде щось ось таке цікаве. Poison Garden. Ну що ж, а поки що ми будемо прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь.
Potions.
І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Усім пока.